Українці, котрі знайшли свій прихисток у США, розповідають у своїх сторі, що зараз навіть у Голлівуді можна зустріти песика з жовто-блакитним шаликом. Підтримка України серед звичайних американців справді неймовірна.
Америка має величезний досвід у прийомі мігрантів. Там існує безліч програм соціальної допомоги. За програмою U4U у США під час Великої війни знайшли прихисток майже 300 тисяч українців.
Як Сполучені Штати підтримують наших біженців не словом, а ділом? Дивіться далі.
Ганна з родиною приїхали до США за програмою U4U. Вона почала діяти спеціально для українців після повномасштабного вторгнення. За нею наші співвітчизники мають знайти спонсорів, які у разі потреби візьмуть деякі витрати на себе. Спонсорами Ганни стали друзі її матері.
Дуже швидко прийшло там підтвердження, за 3 дні ми вже мали документи на руках. І ця жінка, яка в Америці проживає, вона каже: "Анічка, дуже рада, що ви приїжджаєте, але в мене, вона проживає в Вашингтоні, у мене немає кімнати для вас, але в мене є друзі, у яких є друзі, які проживають в Колорадо. Чи ти не проти туди летіти?"
Так Ганна з дітьми опинилися у невеличкому містечку неподалік Денвера у штаті Колорадо. Загалом за програмою U4U до США потрапили майже 300 тисяч українців.
Програма Uniting for Ukraine на сьогоднішній день активно працює. Звісно, відбулися величезні зміни порівняно з тим, якою вона була, скажімо, 2 роки тому, але програма далі працює, відбувається більше перевірок. Зараз, на відміну від попередніх років, потрібно ще писати лист пояснення, де обґрунтовувати, чому саме ця людина повинна отримати гуманітарний пароль і повинна потрапити в Америку.
Крім того, до початку дії програми U4U українців активно пускали через кордон з Мексикою. Такою можливістю скористалися ще орієнтовно 25 тисяч наших співвітчизників.
Для українців, котрі зайшли через Мексику 2 роки тому, для них продовжили гуманітарний пароль. Однак це продовження відбувається не автоматично. І для них зараз видали такий спеціальний репароль, це так званий статус, який вони зможуть отримати, окремо подавши на цей репароль. І репароль видається терміном на 2 роки. Тобто тих, хто зайшов через Мексику, прирівняли до тих, хто отримав програму Uniting for Ukraine і отримав гуманітарний пароль на 2 роки.
Якоїсь особливої фінансової підтримки українці у США не отримують, але вони можуть розраховувати на допомогу так само, як і місцеві жителі.
Українці отримували food stamp, це гроші на їжу. Це картка, і ти можеш витрачати її тільки на їжу. Ми отримували готівку від Lutheran Family Service, це типу церква, лютерани, які Допомагали нам, кожен місяць давали чек.
Ганна знайшла програму, що допомагає з орендою житла. Ця програма передбачена в її місті для усіх жителів, які перебувають у скрутному становищі.
Ми подаємо заявку, вони вибирають із великої кількості заявок, тому що всі хочуть жити безкоштовно, вибачте мене. Я пишу, що я з двома дітками ось приїхала, вони рахують кількість людей в сім'ї. Я їм показую, що я хочу орендувати, тобто я житло маю знайти сама. Яка вартість цього житла? І він уже напряму, ось ця влада, скажімо так, Болдера, так, напряму зв'язується з орендодавцем і каже, що ми за них будемо платити оренду.
Загалом орендувати перше житло у США не так вже й просто, а все тому, що тут важлива кредитна історія, якої в українців просто немає. Отож, коли Ганна орендувала оселю, їй допомогла спонсор.
Вона виступила нашим, скажімо так, гарантом в договорі оренди. Там фігурувало два прізвища. Моє прізвище як орендаря і її прізвище як гаранта, що якщо я не зможу оплачувати оренду або щось там станеться, вона мені там допоможе. Вона подавала свої виписки з банку, вона подавала свої документи.
У США без дозволу на роботу працевлаштуватися легально неможливо, тому всі переселенці мають отримати відповідний дозвіл.
Для українців, котрі приїхали за програмою Uniting for Ukraine, вони мають право відразу приходити на роботу і працювати. Тобто вони приїжджають, по суті, з дозволом на роботу. Однак вони зобов'язані в будь-якому разі отримати свій пластиковий дозвіл на роботу, пластикову картку. Для цього потрібно подати окрему заявку в міграційну службу на отримання дозволу на роботу. Терміни розгляду такої заявки можуть сягати від, скажімо, 2-3 тижнів до кількох місяців, але в будь-якому разі всі українці, котрі приїжджають, мають право відразу працювати. І американський уряд для українців зробив цей дозвіл на роботу безкоштовним.
Більшість українців вже працевлаштовані у США, найчастіше у сфері обслуговування. Проте слід розуміти, що для роботи косметологом чи в б'юті-індустрії потрібна ліцензія. Ганні вдалося знайти роботу за фахом. Зараз вона працює менеджеркою в одному з супермаркетів великої мережі.
Жінки – це переважно доглядальниці, няні, прибирання, сфера послуг, далі ліцензія, через ліцензію манікюр, перукар і так далі. Чоловіки в основному будівельники, водії фур, великих вантажівок чи перевезення. Багато хто приїжджає, має навики такі як будова, ремонт.
Загалом українці відразу знаходять роботу, ті, хто вміє дійсно працювати.
Старший син Ганни навчається у місцевій школі, молодший ходить до дитячого садка. Загалом США намагається якнайшвидше інтегрувати новоприбулих. Дітей обов'язково приймають до місцевих шкіл, а для дорослих проводять різні мовні курси. Вони є ранкові та вечірні, можна обрати ті, що зручніші.
Америка і країна, котра має великий досвід прийому мігрантів, дуже широко це розвинула. Тобто є певні організації, при яких є мовні курси, є курси по вивченню англійської як English as Second Language, називаються курси ESL. Вони є практично в кожному регіоні, тобто 20-30 хвилин від дому ви можете знайти такі курси, вони є безкоштовними. Є багато благодійних організацій, державних організацій, котрі надають такі курси. Також при церквах ці курси розвинені.
Ганна проживає у чужій країні вже майже 2 роки. Каже, за цей час зрозуміла, всі папери тут роблять не дуже швидко. І коли до цього звикнеш, то перестаєш хвилюватися, що щось пішло не так. Самі ж американці дуже привітні та добрі люди.
Є американці, які просто дізналися, що приїхали українці, і до нас дуже багато людей, просто сусідів, просто знайомих, які привозили одяг, іграшки.
Загалом, зізнається жінка, американський стиль життя доволі спокійний. Вони часто проводять вечори у колі рідних та друзів, радо обговорюють події за день. Крім того, американці впевнені у своєму завтра люди, тож часто планують відпустки навіть на кілька років вперед.